Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Закріплення правил переходу через дорогу». Отже, давайте з вами спочатку пригадаємо, хто ж такий пішохід. Як тільки ти виходиш на двір, стаєш учасником дорожнього руху, отже, пішоходом. А назвіть найкращих друзів пішохода. Зебра, так? Переходи, підземний, надземний, наземний, острівок безпеки, світлофор, регулювальник. Давайте з вами пригадаємо, а де ж мешкає зебра? На проїжджій частині, так? А що таке дорога? Подумайте. Будь-яка вулиця, так, проспект може стати дорогою. Вона складається з проїжджої частини, по якій їздять транспортні засоби, та тротуари, яким пересуваються пішоходи. А як рухається пішохід вздовж дороги? Подумайте. Пішохід йде по тротуару, притримуючись лівої сторони. Ніколи не кричать, так, пішоходи, не галасують, не штовхаються, бо можна і самому випасти на проїжджу частину дороги, а можна когось ще й підштовхнути. Не можна також бавитися, гратися, так, на тротуарі, бо своїми діями ми відволікаємо водіїв, вони вчасно не загальмують і станеться аварія. Тобто ми поводимо себе дуже чемно та сумлінно, коли пересуваємося тротуаром. Так, серед причин Д Т П на першому місці перебуває неправильний вихід на проїжджу частину із-за транспорту, що стоїть, особливо в місцях зупинки автотранспорту. Надто часто після виходу з тролейбуса чи автобуса пасажир поспішає на інший бік вулиці. А давайте з вами пригадаємо, як слід обходити автобус чи тролейбус, так, або маршрутку, коли ви щойно з нього вийшли.
Обходимо ззаду, так? А як трамвай обходять пішоходи? Спереду, так? Щоб ми могли бачити зустрічний трамвай, що буде рухатися по колії і не потрапити під нього. Так, добре. В таких ситуаціях, коли пішохід щойно вийшов з транспортного засобу і йому слід перейти дорогу, найкраще, звісно, скористатися переходами. Вони бувають наземний, надземний та підземний. От звідки і водій, і пішохід добре знають, що саме тут недалеко знаходяться ці переходи. Є спеціальний дорожній знак. Так, от ми бачимо перед собою це підземний перехід. А є знак наземний перехід. Заздалегідь його бачить водій і гальмує перед зеброю, а пішоходи здійснюють безпечний перехід дороги. Цей знак теж ви бачите зараз на екрані. Так, якщо є світлофор на дорозі, слід керуватися його сигналами. Коли горить зелене світло для машин, вони їдуть, а пішоходи стоять на тротуарі і чекають, коли для машин загориться червоне світло. Тоді машини стоять, а пішоходи переходять дорогу. Отже, як ми з вами побачили, переходити проїжджу частину дороги можна лише у встановлених місцях. Якщо машина їде на дуже великій швидкості, то мала віроятність того, що вона вчасно зупиниться. Ви вже добре знаєте про гальмівний шлях. Він починається з моменту натиснення водієм на гальма і до повної зупинки транспортного засобу.
Довжина цього гальмівного шляху залежить від багатьох факторів, таких як маса транспортного засобу, так? Складність погодних умов, швидкість автомобіля, так, чи автобуса. Чим більша маса і швидкість транспортного засобу, тим довший гальмівний шлях. Якщо дорога слизька від дощу, снігу чи ожеледі, тим довший гальмівний шлях. І ми про це не повинні забувати. Тому ні в якому разі не перебігаємо дорогу перед транспортним засобом, який рухається, так? Бо ми, так би мовити, не можемо оцінити швидкість автомобіля, автобуса, так, чи маршрутки. А ще не слід забувати, що по дорозі можуть їхати автомобілі спеціального призначення. Так, це різні рятувальні служби, пожежна чи аварійна, або швидка допомога. Їдуть зараз дуже часто з проблисними маячками спеціальні автомобілі спеціального призначення, тому ми їх пропускаємо. І машини пропускають, і пішоходи теж пропускають такі транспортні засоби із маячками та гучномовцями. Так, якщо переходити, ви зібралися нерегульоване перехрестя, слід бути особливо уважними і обережними. Хоча водій, який повертає, повинен пропустити пішохода, все ж таки не поспішайте переходити проїжджу частину, якщо не переконаєтеся, що водій зупинив транспортний засіб. Пам'ятайте, що дорогу ми з вами переходимо лише перпендикулярно, ні в якому разі не навскіз. Пішоходи, якщо не встигли завершити перехід усієї ділянки проїжджої частини, зупиняються обов'язково на острівку безпеки. От пішохід стоїть і чекає, коли не будуть їхати транспортні засоби, і він зможе безпечно завершити перехід проїжджої частини. Саме тому і існує оцей острівок безпеки для безпеки пішохода.
Туман, опади та ожеледь створюють складні дорожні умови. Ми вже говорили, що на слизькій чи мокрій дорозі значно погіршується гальмівний шлях транспортного засобу, що може призвести до наїзду на пішоходів. Окрім того, пішоходів може й засліпити світло фар автомобілів. І щоб уникнути травмування, необхідно, по-перше, переходити лише тоді, коли впевнений, що транспортний засіб перебуває на достатній відстані. Так? А коли в нас ще й туман чи снігопад, зробити це майже неможливо. По-друге, не можна переходити дорогу в місцях, де вона має крутий поворот. Так, ось ми бачимо на екрані саме такий випадок. У темний час слід потурбуватися про те, щоб виділити себе на проїжджій частині чи узбіччі. Е, можна мати на одязі якісь блискучі елементи, так, чи предмети білого кольору, або увімкнути спалах на мобільному телефоні, так, чи ліхтарик увімкнути. Добре. Під час переходу дороги за умов недостатньої видимості необхідно оцінити дорожню ситуацію ліворуч і праворуч. І лише переконавшись у безпеці, переходити дорогу. Так, ось ми бачимо з вами на екрані, що частину проїжджої дороги затуляє кущ, так? І буде дуже складно пішоходу здійснити перехід такої проїжджої частини, бо із-за того куща будь-якої миті може вилетіти чи машина, чи маршрутка. Отже, ми з вами переконалися, що дорога – це підвищене місце небезпеки, а тому поблизу неї гратися дітям не можна, бо діти, захоплені грою, можуть не побачити і не почути автомобіля, що рухається. Якщо м'яч покотився по проїжджій дорозі, діти за ним обов'язково побіжать. І крім м'яча нічого вони вже не бачать, а тому можуть легко потрапити під колеса транспортного засобу. Та й будь-яка інша гра настільки захоплює дитину, що вона втрачає пильність. Так само не можна кататися на проїжджій частині, на скейтбордах чи велосипедах, роликах і самокатах. Слід завжди пам'ятати про небезпеку поблизу дороги. Тому й на тротуарах не можна кататися на роликах чи, скажімо, скейтборді, бо можемо і самі травмуватися, і травмувати інших, так, людей, які будуть знаходитися поруч нас. Тому давайте запам'ятаємо правила, які допоможуть вберегти своє життя та здоров'я саме поблизу дороги. Коли переходимо дорогу, не відволікаємося, не зупиняємося посеред дороги, щоб порозмовляти із знайомою нам людиною. Ніколи не влаштовуємо ігри поблизу дороги, не граємося поблизу проїжджої частини та тротуару. Пам'ятаємо, що для цього існують парки, сквери, якісь дитячі, так, майданчики. Не виїжджаємо на проїжджу частину на роликах, скейтбордах, ковзанах, велосипедах. Не чіпляємося позаду автобусів чи тролейбусів, так, щоб прокатитися, бо все ж таки швидкість транспортних засобів дуже велика, і пішохід не втримається і вилетить на проїжджу частину під колеса автомобіля. Дітям до чотирнадцяти років заборонено їздити на велосипедах по проїжджій частині дороги. І взагалі ми з вами пам'ятаємо, що для їзди на велосипедах існують спеціальні доріжки. Так? Також ми з вами не спускаємося з гірки на ковзанах чи санчатах, якщо вона веде до дороги.
Сьогодні з вами ми закріпили правила переходу дороги, і ви тепер впевнені в своїх силах, обізнані із правилами дорожнього руху і можете все зробити для того, щоб вберегти своє життя та здоров'я. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення!